Вітаю! Сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку на тему число та цифра 4, орієнтування в просторі. Метою заняття є закріплення знання дітей про число та цифру 4, закріплення вміння дітей в порядковій лічбі, а саме рахувати в межах 4, також лічбі в роздріб, закріплення вміння дітей орієнтуватися на площині, а саме закріплення таких понять, як вгорі, внизу, ліворуч, праворуч, посередині. Розвиток у дітей логічного мислення, уваги, зорового сприйняття. Вітаю вас, діти, на нашому занятті. Сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку. І ми сьогодні з вами повторимо число та цифру 4, а ще будемо вчитися орієнтуватися на площині. Отже, почнемо. Вітаю! Давайте пригадаємо, з яким числом та цифрою ми познайомились минулого разу? Так, вірно. Минулого разу ми познайомились з цифрою 4 та з числом 4. Пригадайте, цифра 4 позначає яку кількість предметів? Так, кількість предметів, яка дорівнює 4. Отже, давайте дивитись та пригадувати разом. Дивіться, на малюнку кішка, собака, півень та корова. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. Молодці. Порахуйте самостійно. Дуже добре. Скільки всього тварин на малюнку? Так, 4. Яку ми поставимо цифру? Вірно, цифру 4. Отже, кількість тварин дорівнює цифрі 4. Чудово. А скажіть мені, хто йде першим?
Так, перша кішка. А хто другий? Друга собака. А хто третій? Так, третій півень. А хто четвертий? Так, четверта корова. А тепер будьте ще трохи уважні. Хто йде третій? Так, півень третій. А хто перший? Так, перша кішка. А хто четвертий? Так, четверта корова. А хто другий? Так, друга собачка. Молодці. Ми чудово пригадали з вами число та цифру 4. Чудово. Тепер я пропоную ще трохи пограти. Давайте з вами подивимось, хто на малюнку вгорі. Так, вгорі птахи, сонце, хмарка. А що чи хто на малюнку внизу? Так, внизу собака, внизу велосипед, внизу кішка, внизу пісочниця та ведерко. Повторимо ще раз, хто чи що на малюнку вгорі. Так, а тепер назви тих, хто чи що внизу. А тепер давайте подивимось і назвемо, хто чи що намальовано ліворуч. Ліворуч собака, дерево з пташками. Повтори, що намальовано ліворуч?
А тепер подивимось, що намальовано праворуч. Праворуч сонце, праворуч хмарка, праворуч кішка. Повтори, що намальовано праворуч? А тепер подивимось, що намальовано посередині. Посередині птахи, посередині велосипед, посередині пісочниця. Повтори, що намальовано посередині. Чудово! Молодці! Ми з вами повторили такі слова, як вгорі, внизу, ліворуч, праворуч, посередині. І пограли в цікаву гру. А ще ми повторили яку цифру? Цифру 4. Чудово! Ми рахували тварин. Скільки було тварин? 4. Яку ми цифру поставили? Так, цифру 4. Молодці! Чудово! До побачення!